Всім привіт. Е, дивіться, в нас приїхали нові мікси, окремо чоловічий мікс, окремо жіночий мікс з Італії. Е, от якраз вони там е, почали по-новому його складати. Вони приходять по п'ятдесят кілограм. Е, дивіться, я якраз спеціально розклав п'ятдесят кілограм чоловічого мікса, зараз ще е, жіночий розкладу, так само е, вам пропорцію покажемо. Я спеціально розклав, щоб показати, скільки чого є. Е, Дивіться, перше, розмірна сітка. Розмірна сітка досить окей, бо переважно в міксах є проблема, що там маленька розмірна сітка. Тут, звісно, є теж ески, відповідно, але е, переважна частка це е, нормальні ельки, ікс ельки, емки, есок небагато. Е, далі дивіться, по е, пропорції. Ось це куртки. Куртки вітровки, це такий весняно-літній мікс. То ви собі можете глянути, які вони є. Ще бачите, пара безрукавочок є. два ікс ель. Е, далі, футболки плюс шорти. Е, футболки плюс шорти. Е, тут вони йдуть міксовані, до речі, розміри, е, ну прям по футболках і шортах дуже великі, що мене здивувало. Е, відповідно, так само, ну, чесно кажемо, по суті будуть єски. Е, це стан, до речі, загалом екстра крем. Вони продаються чоловічі в прив'язці до жіночого один до одного. Дуже багато футболок шортів. Свій загалом по, ви можете переглянути фасон. До речі, ось таких. Ось такі, я знаю, що не ходові, відповідно, їх, ну, от ви можете загалом самі порахувати. Я вроді нарахував п'ять штук. Шорти, шорти, шорти. Футбольна раз, три було. Шорти, футболка. Ну, там знизу ще один раз шорти і футболка. Назад перекидаю, секунду. Я старався гарно складати. Далі, дивіться, ота кубка. Це футболки на довгий рукав чоловічі. Ось такі чоловічі кофточки. Легкі на весну.
А там їх таких штук п'ятнадцять. Далі йде джинси плюс штани, ті так кидав, джинси чоловічі. Плюс такі штани або карго, або е, тут були такі джогери. От таких, наприклад, то. Це вроді і класика, але вроді вони зараз ну, такі, ну, тобто от це, це такі, що ходові. Джинси. По моді, по фасону, дивіться самі, мені виглядає, що мода е, досить окей. Так, дивіться, це я відклав окремо фланелеві сорочки, е, бо фланелеві сорочки у нас, мені здається, ходові. Е, відповідно, ми досить багато фланелевих сорочок продаємо, і нас завжди їх не вистачає, тому фланелеві сорочки відклав окремо від е, там класичних сорочок, зараз ми до них дійдемо. Я покажу скільки класика в міксах є. Е, бо фланелеві сорочки ходові, фланелеві сорочки завжди в нас питають. Тому фланелеві сорочки відклав окремо їх, щоб ви подивилися, скільки їх яких тут є. Так, дивіться. Далі заключно. Оце, оце класика. Я поважив шість з половиною кілограм. Це одинадцять відсотків е, приблизно. То не, не, не в кожному мішку так буде. Я думаю, що загалом буде трошки менше, трошки більше. Ну, можливо, я думаю, приблизно так. Варто орієнтуватися десь на десять відсотків класики. І то, що я відніс до класики. Ну, тобто ви самі дивіться, там класика для вас не класика, що продажне, що не продажне. Ну, я старався так придиратися досить сильно. Ну, хоча, ну, це таки більше як до фланельки, напевно, короткий рукав. От сорочка два ікс ель. Не знаю, тут дивіться, це я вже все разом оце важив, те, що, на мою думку, що таке менш ходове теоретично у вас би було. І оце, наприклад, оцей, дивіться, ходове, не ходове, самі вирішуйте. Вроді і піджак, та? Але це піджак не такий, щоб класичний, ті, а це такий, ну, ті, вроді якийсь моднячий піджак. Так, от сорочечка. Вот сорочечка. Вот такі джинси. Знизу з такими підкатами. Не джинси, а такі більш класичні штани. От сорочка на короткий рукав. І знову сорочка на короткий рукав. І з такого спірного, не знаю, десять ікс ель, напевно. От такі, ті, як гавайки штани. От. Це, мені здається, прям класика-класика. Я спеціально відклав. Оце те, що не ходове, мені здається. Раз. Штани. Два. Ну, хоча ці такі нейтральні, в принципі. Ці ви ще, може, взяли. Сорочка. Два.
Рахуємо. Дві сорочки, три сорочки. Ви самі дивіться, ходова, не ходова, самі вирішуйте. Чотири, п'ять, троє штанів, шість, сім, вісім, дев'ять сорочок, четверо штанів. Ось таке, що класика, класика, чекайте. Десята сорочка така чорна. Загалом, дивіться, от з класики, з такою, що прям мені здається, що важко буде продалося. Це десять сорочок і е, троє, е, троє з половиною штанів. Відповідно, далі все. Ну, ви самі бачили, ви самі оцінюєте, мені